Ну, нормально, що ж, що ж. Светри.
Долбойоби приходили і ніхто нічого не купив.
Або штовхать. Або бить, надо ломать.
Їбать.
Надо їбать.
Це вже саме останнє, що хочеться робити, це ламати.
<laughs> Що це тут лежить? Гес, гес. Коротше. Слабенько. Ну що там тебе? А, The Mountain. Нічого не коштує.
Я вже понял.
По Україні хіба No Fear вінтажний.
Ну, будеш дивитися.
Дай гляну. А, це навіть не це Rock Mountain, чи якийсь Rock Nature.
Я сам зараз гляну, якщо, якщо з цього, та й
Шорти від Uniqlo. Бачу їх?
Орест мені показав, я кажу, ні, не буду їх.
Давай, давай. Я, я з тої сторони буду, коротше, дивитись. Тут стільки товару набито, наче тут ніхто нікого не бу- не було. <laughs> Ніхто нічого не купив чи що. Supreme.
Був би раз там відкритий контакт з Костичом, я б взяв. І зробив би з нього кастом.
О, нічого собі який. Було би оригінально. Hugo Boss. Чемпіон. Перебирають крепко тут, нічого не лишать. Собі навіть не можна знайти. Не кажучи вже на продаж. Шукав деякі позиції на eBay, ну, в плані того, щоб приклади, як можна виставляти речі. І знаєте, що знайшов? Знаєте, що знайшов? Ніколи не повірите. Зараз перейду на сторінку Тут у нас, будь ласка, а ви гадаєте, де ж є... де ж ділись товари з, з євриків? А ось вони, вони вже всі на eBay. Тобто євросезони, звідки, будь ласка, Україна. Location, якщо перейдемо в якийсь із лістингів, покаже Київ. Тобто київський Єврошоп або Євросеконд-хенд, от Київ, Ukraine. Просто всі речі, які привозять, вони перебирають, дуже класні позиції відбирають. Ви що, якщо ви перейдете на цей аккаунт, ви побачите, що тут, ну, все те, що треба на секонд-хенді баригам для перепродажу, вони все тут забирають. Тут і Icebreaker, і Bottega Veneta, і різні, ну, і жіночі, і чоловічі. Тут у них просто стійки, ну, тобто це явно не якісь, не якась там людина, не якісь, ну, типу, одиночна людина. Тут просто було зроблено тринадцять тисяч продажів, тисяча вісімсот фоловерів. І, що саме цікаве, пороздумавши трошечки логічно, я зрозумів, аккаунт був створений в двадцятому році. Тобто якраз коли лютував ковід, і на секонд-хендах, я так поняв, що впали трошечки продажі, вирішила адміністрація, можливо, перейти саме для продажів на eBay. А можливо, просто тільки тоді зразу зрозуміли, що є е, сенс заливати на закордон. Але тринадцять тисяч продажів і зараз ще вісім тисяч шістсот айтемів для продажів. А ви далі бігаєте, толпіться, шукаєте. А всі нормальні речі, ну тобто, окей, вони тут ці, ціни не луплять. Тобто, якщо подивитись там на чоловічі, сильно ціни не луплять. Тобто, Етон сорочка двадцять шість доларів, Етон там вінтажний Кензо тридцять три долари, там Лакости навіть продають, отакого плану. Тобто весь секонд-хенд, вони навіть не запаряться, не відпарюють, ніхто нічого. Просто класно, до речі, манікен оце мені подобається, я б хотів би собі з такими руками. І, тобто, той, хто пам'ятає, можна тут, до речі, зайти в Sold і дивитися, що за останній там день було продано. Боджі, будь ласка, Мілано продається, Lululemon, Етон, Hackett London, Karl Kani, все те, що є на євросеконд-хендах, заливається успішно сюди. Ось все тут Ла Мартіна. До речі, ціни адекватні, я сказав би, там тридцять плюс десять доставка, сімнадцять плюс дванадцять. Тобто хтось е, сидить і цим от постійно заливає, заливає, заливає. І можна навіть наблюдати, скільки було продано там за один день. Он уже за сьогодні тільки один, два, дві продажі за день. Але вісім тисяч залитих. <laughs> Продуктивність так собі. Якщо подивитись, наприклад, по самим дорогим, там хай, хай десь висока ціна. Крістіан Діор сто доларів сорочечка, будь ласка, Versace, Ла Мартіна, такі от прикольні, Hackett London. А я думаю, знаєте, от я заходжу на секонд-хенд і думаю, а чого ж, наприклад, якщо брендові речі попадаються, вони зразу з дірками, з якимись нюансами. А того, що все нормально вже вибрали, я то думав, що вибирають європейці десь на своїх складах, а воно приїжджає і вони тут перебирають, я так поняв. Коротше, за сьогодні, ну, це такі мої роздуми. Підтримуєте ви мою теорію чи ні, напишіть в коментарях, до речі. А за сьогодні взяв ось таку футболку Fox в ідеальному стані, також в ідеальному стані Levi's. Ну, доводиться, бачите, мас-маркет такий брати. Дікіси карго, шортиський, тридцять восьмий розмір, робочий, можна сказати. І шот також карго-шорти, тридцять шостий розмір. В ідеальному стані, класно зроблено, тут утяжечки внизу. Ось такі чотири позиції за три магазина, блін. І при тому, що за єврик. І всі ходять такі, блін, нема нічого, нема нічого. Ну, не знаю, як воно буде це продовжуватись, якщо вони будуть продавати на eBay. А хто ж буде купляти по Україні? Всі ці точки, які їх повідкривані по, в кожному місті, напевно, будуть закриватись. Хоча, знову ж таки, якби це було настільки прибильно, то, напевно, було б уже там євромарка, там євро секонд-хенд, євросезони і Львів, і інші міста. А поки що я знайшов у Києві. Ну, можливо, в Києві велика база, і там цим займаються. Коротше, ось такі, <laughs> ось така новина. Корисна, не корисна, це вже таке. Ладно, пішов я варити пельмені.
Але він далеко може почути, то йому тоді чи не давай.
Нам так само я на подвір'ї, і я йому заказала.
Тут все база вся різна тільки попадається. Форкласи різні якісь.
Просто видно, знаєш, де розкладок не забирав.
Можливо, так. Ну, ну, та, та, та. Не треба будувати ілюзії, воно. Якщо видно, то видно.
Перший раз таке так. Зауважили. Ні, такого не було.
Залетіли.
Девочки, вы упали.
Та, блядь, лижні штани. За смерть.
За вагу можна. В останній день.
Хіба що та, та.
Ну, да.
Угу. Може, і оригінальні. Назаду.
Пишемо чи? А.
Роб.
Здорово.
Що там, як улови?
Та мені здається, що нічого такого толкового. Ну, таке загальне, типу, футболки Adidas, Nike, знаєш.
Угу, угу. Я зрозумів, блін.
Тільки Adidas, Nike. Треба.
Так само. <laughs> Ну що ж, шановне панство, ось такі невеличкі улови за сьогоднішній день додаються до попередніх. Було дві футболочки, ось такі з Merino Wool. Хоча, знаєте, бренд доволі дорогий, але матеріал, треба звертати увагу на матеріал, тому що матеріал може бути дуже приємний і ліквідний. Це у нас фірма Forclaz, це, я так поняв, Decathlon. В ідеальному стані ось таке поло, без якихось логотипчиків, таких явних, знаєте, щоб не менш в ідеальному стані футболочка беремо. Для бігу футболочка, бачите, рефлективний логотипчик. Ultralight Тут пише Nike, розмір М, Nike Running. Тобто лінійка Running, відповідно, робиться для того, щоб була вона максимально облегшена, а також максимальна вентиляція. Ну, коротше, всі плюшки за кожну копійку, яку було витрачено на цю річ. Я вважаю, що саме спортивний одяг від Nike коштує кожну свою копійку. Хоча нові дуже-дуже дорого коштують. Відповідно, і кросівки, і одяг, і все в тому роді. Але от, можливо, попадається. В секонд-хенді можна взяти в ідеальному стані, як нова, класна. Потім ось такий скейтерський бренд. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Gumilove. Любитель жуйки чи що? Скейтерський бренд, тут у нас голова на скейті. Ось така верхня бірка, також Gumilove. В гарному стані, я здивований. Було дві. Перша чорна, вона була в поганому стані, не взяв. А друга в кращому стані. І ось тут пише Pumpkin Challenge. Скейтборд піде. Класична мамут, ось така котонова, але також якісний котончик. Прикольно. А якісні шви, все як має бути, розмір S, правда. Для велосипедистів взяв ось таку футболочку Scott лінійки ар сі. Хоча у мене є одна футболочка також з цієї лінійці, але вона біла. І мені здається, через те, що вона біла, люди не хочуть купувати. А от в такому кольорі, напевно, що куплять. Ну, знову ж таки, вона легенька, ліквідний розмір М, зроблено в Албанії. Фурнітурка тут уай кей кей, все як має бути. Відповідно, когось та й зацікавить, я в цьому впевнений. Так от виглядає ззаду, ну базова, базова, як би, нічого такого. Потім штани Adidas Equipment, могли бачити, я на секонд-хенді показував, зразу забіг на них, на штани побачив. Теж свіжі колекції, мені аж навіть самому стало цікаво, коли це зроблено, випущено ці лінійки, по-моєму, двадцятий десь так. А, ще раніше, сімнадцятий рік. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, як це вже давно було. <laughs> Але як нові, просто по текстурі матеріалу можете зрозуміти, що вони просто як нові. Ну і невеличкий такий от смаколик. Попався Peak Performance розмір ікс ель на пуху. Чоловічий розмір ікс ель. Із дефектів це ось такий тут є замочок трошечки поюзаний. А із плюсів іще, що тут у нас технологія Pertex Microlight. Моделька, кому цікаво, можете потім погуглити. Називається Frost Down Hoodie. Хе. Худи, типу, з капюшоном. Є таке Frost Down без капюшона, там не буде буковки Х. Зроблена в Китаї. Данія робить. Данія чи що? Ну да, Денмарк, це Данія. Я думав, що це Швеція, блін. А це, виявляється, Данія. Ну, все одно якась Скандинавія. Якісна штука. Ну і набивочка зберіглась.
Як бачите, все чікі-бомбоні. Ось так от, ось такі уловчики за вівторок. Погодка сьогодні не радувала, поїхав на своєму ровері. Бляха, повністю був брудний, я теж був повністю мокрий. Зранку вийшов, думаю, та начебто такі, знаєте, легенькі дощі капає. А потім поїхав, він як почав фігачити, що прийшлось уже прям нормально так промочитись. Прийшов, приїхав додому, прийшлось заново все тут мити, промивати, там що трошечки змащувати, і також ще поміняв а, цю ланцюг поміняв. Тобто там я їздив у два ланцюга, один ланцюг уже розтягнувся до розміру одного міліметра, відповідно вже починає з'їдати зірочку задню і передню. Я той ланцюг викинув, поставив старий, на якому я також їздив, але там нуль сімдесят п'ять міліметрів зазорчик по розтягу. І відповідно можна на цьому ще кататись. А так, ровер ганяє, блін, я подивився, за день мінімум, мінімум п'ятнадцять кілометрів наїжджаю. Ну, поки що нормально, польот нормальний, <laughs> скажімо так. Зраночку приймаю там бета-аланін, зараз покажу, де він там, бета-аланін. І сили є, до речі, доволі непогана штука, прямо от із, за півгодини до фізичних навантажень, саме таких, щоб сила і витривалість була, бета-аланін непогано себе показує, другий рік вже употребляю, саме коли їжджу на ровері. Вистачає набагато, тобто тут сто п'ятдесят капсул, там треба вживати по дві, то я одну вживаю, мені достатньо, але ефект від неї є. Тобто це така от основна добавка, перша добавка, яку я от прям, ну, випиваю, і я відчуваю, що сили є. Ти просто їдеш, тебе, ну, ноги тебе не забиваються, давайте так скажемо. Просто от реально ти можеш проїхати зараз десять кілометрів, ну, якби це небагато, але в цілому, що, ну, ефекту нуль. Прикольна штука, мені подобається. Тобто, це так, я вирішив вам сказати, можливо, інформація буде для когось корисна.
Та херня, я слабо.
Так, ось такі жиле... жилетки Ельгенберштрасом. По-перше, вони старі, ну, відносно. А, ну це, це Yes Motion.
Ну, та ні, це не дуже старі.
А, ну Yes Motion це дорога.
Це я так кажу, така як у мене було двадцятого чи якого там.
Просто логотип старий, типу.
Ну, так.
А може у них там швидко міняється. Це якісь шорти.
Це я
Компресдел.
для справжніх фанатів.
Так. Коротше, в цілому сьогодні підвал слабий, можна було спати, нікуди не їхати.
Хіба то кожен день?
Типу, немає? Та ні, та слухай, ну то зазвичай якісь такі цікаві там якісь італійські бренди, якісь там норвежські, американські.
А,
А тут що?
Антоніо Бертолуччі там.
Та, та, та G-Star двадцять дев'ятого розміру.
І таке все подібне. Оце вже все, це вже все перебрали, все висить, ніхто нічого не купив.
Сука, ще інтернет не ловить.
У Михайла ще інтернет не ловить.
Ну вообще, ну халепа все.
Коротше, Еко такі Limited.
Ліміт?
Unlimited. Made in Korea просто якісь.
Mm.
Але ікс ель.
Ну, ну прикольно.
Що, що за ікс ель? І така і Puma Studio якась.
Дитячий.
Просто цікава худак.
Студія? Типа акне студія.
Типу, бачите, да. Ну подивися, що ти робиш? Ти так робиш, чуєш? Алло? Ти даєш, слухай. Більше всіх треба, чи що? Єбать, звісно, ти дав.
Я не знаю, я вам давал его.
Давав, давав. Ні, ні, ну його ні.
Давал.
Да, чи такого, щоб
Чоловіче, може, глянути?
Жіночий. Ще й костюм. О, то то, та ти що, та йди додому.
О, та ти що? Хе-хе-хе.
Іди додому, це типу на робі він десь був там чи що? Ні, ну.
На жіночу?
Іди додому. Ага. Так, все, вже взяв, не заважай пацанам ще що.
Ти додому кажеш. Тут Артерікс був, бачив?
Не, що?
Там костюм лижний. О, Манчестер.
А ти що взяв руку?
Сині такі, а у, у хлопців.
М.
Чи називається? З часом, напевно, що цей канал буде вже прикриватись. Я так для себе вирішив, і в цілому ситуація також заставляє підходити до таких рішень. Тим не менш, поки що продовжую випускати в стабільному форматі раз на тиждень. Ну, чому саме буде закриватись? Ну, є безліч причин, як починаючи з активності на каналі, закінчуючи, можна сказати, тим, що, ну, я вже майже все, що хотів сказати в цьому своєму відеоблогу, вже сказав. Тобто постійно йдуть вже від мене повторення, нового, на жаль, нічого мені в голову не приходить, щоб вам щось розповісти. І, відповідно, відео перетворюється вже на самоповтори. Тобто навіть отут у Львові вже я четвертий чи який рік випускаю кожен тиждень відоси. Ну, так сказати, щоб сильно вони залітають, я б не сказав би. Раніше набирали більше переглядів, зараз стає менше. Розумію, що і людей стає менше в Україні по тим чи по іншим причинам, можливо, і за цього так. Але просто займає це доволі багато мого особистого часу для того, щоб зробити відео. Ну, а якщо результату ніякого нема, то руки опускаються. Ну, я, чесно кажучи, я вже трошки підзаморився робити кожного тижня ці відоси. Якби це моя робота, можна сказати, але і відпочивати також треба. Тобто не бачу в цьому великого якихось вже, знаєте, досягнень. Ну, зробив, та трошки набралось підписників, набралось переглядів, але, умовно кажучи, якесь відео, як відчистити принт з одягу, такі, типу, як видалити принт з одягу, воно там набрало триста тисяч переглядів на моєму каналі і продовжує кожен день там по двісті переглядів набирає. Тобто треба, можливо, якось уходити в сторону якихось, можливо, можливо, там лайфхаків, або там якихось стів, або ще щось. Тобто такий лайф-формат вже не дуже залітає. Можливо, взагалі на Ютубі не дуже залітає, а можливо, в мене просто не дуже залітає. В цілому по товару, то, що було, ось таку кепочку взяв, і ще таку кепочку взяв. Це у нас Філадельфія чи Флорида Гейторс, ен еф ел, напевно, що. Кепка Nike. Потім ось така барсетка бананка від Daikin в ідеальному стані. Тут, до речі, всередині пом'якшення яке зроблено, можливо, для телефону. Я, може, його собі лишу, тому що в мене такої дрібної сумочки немає. Продати це, звичайно, що я зможу продати, але потім, що собі як треба. Коли влітку, наприклад, щоб не вдягати рюкзак, або не ходити з пакетом, або щоб не тримати все в кишенях, в кишенях, доволі зручна штука, ти кинув на футболку, ну, точніше, вдів футболку, зверху надів ось цю бананку, ну, тобто на плече, або навіть на пояс, і, і неважливо, як це воно збоку виглядає, воно зручно, зручно. Зайвий такий елемент одягу. Потім ось цю вирішив футболку від Ecko Unlimited взяти, зроблено в Кореї. Прикольний такий оверпринт, все напринтовано. Сорочку Fred Perry. Ну, по жирам, як ви бачите, нічого немає на цьому тижні, ну, не вважаючи, якщо не брати до уваги Peak Performance, той мікропуховик, на жаль, цікавого більш нічого не попалось. Сьогодні, можливо, можна було би трошечки активніше там побадатись і, можливо, щось можна було б взяти. Бачили, що сьогодні Arc'teryx попався комусь, але не вгадаєш, коротше, кому воно що попадеться. Ось такий ходачок від Adidas ікс ель розміру для занять спортом. Легенький, добре вентилюється, нормальна штука піде. І також ще ходачок теж для занять спортом. Оце плямки вони відходять, тут вже потервно. Це колаборація Under Armour і Дуейна Скала Джонсона з принтом ось тут збоку. Всі Project Rock, всі речі від Project Rock дуже сильно котуються. Футболки, жилетки, шорти, худаки, я впевнений, також. Дуже добре продаються, я вам скажу, саме Project Rock. Ну, в цілому така ситуація. В суботу ще буде завіс у мене на районі на Рясне два. Ну, на світі секонд-хенду, але якщо там буде щось цікаве, то вже, напевно, буде то в наступному відео. Тим не менш, поки що я не прекращаю. Тим не менш, поки що я не перестаю робити відео, але я просто буду, дивіться, іноді бувало і так, що ти там щось сидиш, там, можливо, годину, дві години, заморочуєшся, щось там вибираєш звуки, там якісь там нарізаєш самі цікаві моменти, то сьо. Якось стараєшся, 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 ну не залітає там переглядів півтори тисячі, дві тисячі, ну і ти потім такий сидиш, блін, ну таке заради чого? Я розумію, що, наприклад, на інших платформах, в тому ж самому Інстаграмі, просто якісь нарізочки, відосики, вони більше залітають, а в мене контенту вже не знімано так багато, що я можу, чесно кажучи, півроку там раз на день або два, ну, раз на день або раз на два дні випускати якісь короткі відео в Інстаграм, і м, у мене цього контенту записано там уже майже два терабайти, забита ес ес ді, ой, хард, хард, жорсткий диск, дуже багато відео поназаписував. Е, якось так. Ну, ви не розходьтесь, не підписуйтесь, е, якби я буду залишатись на цьому каналі, але просто, е, якщо ви побачите, що контент зовсім вже скатився, ви будете розуміти, що просто я вже заморився робити відоси дуже в такому форматі, в такому режимі кожен тиждень випускати і щось з себе вичавлювати, ну це трошечки виматує. Насправді, результат якийсь та все одно буває. Там, да, підписників набрав, рекламу, як ви бачите, я не продавав, ніякі там букмекерські контори я не рекламував, особливо мені цей канал нічого та і не приносив. Ну, не знаю, коротше, якось так. Можливо, я щось не так розказую, можливо, я щось не так роблю, але самому знімати, самому монтувати – це доволі затратна річ. Якщо ви теж плануєте це робити, то знайте, що це дуже багато виснажує і займає дуже багато часу. От, в цілому, це все, напевно, що хотів сказати. Тяжко іноді признавати якісь свої помилки, тяжко признавати, що то, що тим займаєшся, не завжди приносить очікуваний результат, але відсутність результату, я вважаю, це теж результат. Будемо вести Telegram, будемо вести Instagram, TikTok, YouTube, що буде, то буде, скажімо так, не буду вже сильно загадувати. Ну, тим не менш, гарного всім дня, побачимось, тримайтесь, дивіться попереднє відео, па-па.